2 тижні на Закарпатті юні мешканці Заводського району Миколаєва відпочиватимуть в гірському таборі на заході України. Поїздка для дітей була організована за кошти міського бюджету. Від початку року оздоровчі табори відвідали вже 167 хлопців та дівчат з району. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Відпочинок хлопців та дівчат, котрі мешкають в Заводському районі Миколаєва в оздоровчих таборах Закарпаття, став можливим завдяки спеціальним програмам міської влади. Як зазначає головна спеціалістка відділу гуманітарних питань адміністрації району Наталя Купрасова, на таку поїздку можуть розраховувати діти соціально незахищених категорій.
Це діти з багатодітних сімей, малозабезпечених, діти-переселенці, діти учасників бойових дій, діти з інвалідністю, навіть є відмінники навчання. Це діти саме пільгових категорій, які потребують соціальної уваги та підтримки.
Пані Наталя розповідає, наразі на оздоровлення вдалося відправити загалом 167 юних мешканців Заводського району. Теперішня зміна налічує 25 хлопців та дівчат віком від 7 до 17 років.
Цього року діти почали їхати лише в серпні. Зазвичай ми відправляємо дітей з червня на літні канікули, але через війну ви розумієте, що так сталося, що добре, що нам хоч вдалося відправити їх зараз з серпня місяця, і зараз вони відпочивають, насолоджуються відпочинком. Їм дуже подобається, дуже гарні відгуки від батьків, від дітей, хочуть іще.
Начальниця служби у справах дітей міськради Юлія Кравченко наголосила, міська влада повністю взяла на себе витрати при організації відпочинку.
Повністю за рахунок місцевого бюджету, включаючи дорогу. І, відповідно, Закарпаття, як і інші області, які нас приймають на відпочинок, дуже гарно організовує це все.
Теперішня зміна вирушить до табору, розташованого в мальовничих краях Закарпатської області. Маленька Софія вперше відправляється в далеку дорогу самостійно.
Хочу познайомитись багато з друзями і щоб ну, віддохнути добре.
Юлія Кравченко додала, в цій зміні для дітей організовують зимовий сюрприз перед заїздом до табору. Також хлопці та дівчата зможуть поєднати відпочинок з дистанційним навчанням в школі.
Їх везуть спочатку до Львова, показати їм зимову казку, провести по екскурсії, а потім вони вже прямують безпосередньо до табору. В таборі забезпечено можливість і навіть навчання, якщо діткам дійсно це потрібно, не переривати навчання, тобто там є сталий Wi-Fi, всі умови для того, щоб гарно відпочити і поєднати відпочинок з навчанням.
Діти відпочиватимуть в таборі протягом 2 тижнів. Також в найближчий час ще 25 юнаків та дівчат із Заводського району відправляться на оздоровлення до Івано-Франківщини. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».